Буває, ми допомагаємо вчителям з іншими інформаційними технологіями, і вони допомагають нам в плані організації і такого іншого.
Шановні таборя, підніміть руку ті, хто не вимкнув світло. Зараз пішов і не вимкнув світло.
Ми підготували їм Kahoot, посадили вчителів після кола. Вони так грали, вони так відгадували, була така радість на обличчях. І ти дивишся, вони чимось схожі теж на дітей, вони теж вчаться, в них є теж емоції. Ми їм ще зробили дискотеку, всі танцювали, всі так були щасливі. Тому те, що діти зробили те, що ми робимо, те, що вони роблять для нас все цей час.
Ті хто вчителям знімаємо і хочемо розвивати, щоб вони були такі, ну, показали себе такими, як вони є. Бо вони насправді дуже життєрадісні, але стісняються.